Розділ перший. Тіква. На вечірньому небосхилі згасали останні виблиски сонця, що вже сідало, і спорожнілі вулиці Єрусалима заполонила пітьма. Тишу порушував тільки звук дотиків моїх черевиків до бруківки. По моїх щоках бив вологий різкий вітер, я інстинктивно ще міцніше стиснула згорток, що його несла в руках. Нарешті, зітхнувши з полегшенням, я звернула на кам'яні сходи, що вели до дверей напівпідвального поверху. Лівою рукою притискаючи згорток, правою я намацала в кишені свого пальта важкий залізний ключ і витягла його. Ключ заскреготав, і цей звук розійшовся відлунням у спорожнілому дворі. Поспіхом увійшовши всередину, я встромила ключ з іншого боку, і той самий глибокий металевий звук підтвердив, що двері надійно замкнені. Навпомацки я дісталася до ліжка біля протилежної стіни і поклала на нього свій згорток. Поруч із ліжком стояла дерев'яна тумбочка. Рукою помацавши по ній, я відшукала коробку із сірниками і запалила один із них. Крихітне полум'я освітило гасову лампу, що стояла на тумбі. Я чиркнула ще одним сірником і запалила лампу. Вогник її освітив просту кімнату з підлогою з голого каменю плитняку. Стіни теж були викладені з каменю і теж голі, за винятком кольорового календаря, що висів над ліжком. Окрім ліжка й тумбочки, було тільки три інших предмети обстановки – стіл і стілець біля стіни та плетена скриня під вікном. На вікнах були масивні металеві грати, німе свідчення того страху, що спонукав усіх місцевих мешканців перетворювати свої будинки на фортеці. Я знову підійшла до згортка на ліжку. Всередині згорнутої чорної і цупкої шалі лежала маленька дівчинка, крихітне тіло якої частково прикривала брудна ситцева сорочина. Шкіра на її обличчі, схожа на ніжний жовтий пергамент, щільно обтягувала вилиці і, здавалося, палала при моєму дотикові. Вологе від поту чорне волосся прилипло до скронь, із глибоких западин на мене глянули й одразу ж заплющилися два чорних ока. Я відгорнула край шалі і дістала пляшечку, де було трохи теплуватого молока. Раптом зі складки шалі вивалився зім'ятий папірець і м'яко впав на підлогу. Я обережно вклала пляшечку дитині у рота і стала чекати реакції.
Спочатку здавалося, що їй було важко зробити зусилля і почати пити, але через деякий час вона стала повільно смоктати із соски. Я підняла папірець із підлоги і розправила його. На ньому було три рядки зі словами, ретельно виведеними великими літерами. Тіква Кохен народилася в Єрусалимі четвертого грудня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Мимоволі я глянула на календар, що висів на стіні над ліжком. Була п'ятниця, двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Важко повірити, дитині був уже один рік. Якби мені довелося судити тільки за її розмірами і вагою, я б сказала, що вона наполовину менша. Дівчинка продовжувала спати, і я оглянула кімнату. Мені потрібно було захистити її від вологого повітря і холодних каменів. Чим би я могла скористатися? Мій погляд упав на плетену скриню біля вікна. Це підійде, але треба чимось її вистелити. Я швидко відкрила шухляди тумбочки і витягла всю свою нижню білизну й інший м'який одяг, що в мене був. Я вистелила скриню всередині цим одягом, намагаючись зробити її якомога м'якішою і затишнішою. Я відкинула кришку і прихилила її до віконної решітки. До того часу дитина перестала смоктати і, мабуть, заснула. Я обережно стягла з неї ситцеву сорочку, потім зняла із себе блакитний вовняний светр, що був на мені, і двічі або тричі обгорнула його навколо її тіла. Коли я вкладала її у скриню, вона трохи похникала, але скоро знову замовкла. Дихала вона швидко і неглибоко, періодично здригаючись від лихоманки. Де я могла знайти допомогу? Я уявила собі темні й порожні вулиці Єрусалима, оповиті страхом і підозрою. Всі двері були замкнені, всі вікна зачинені. Не було телефону, щоб викликати швидку чи лікаря. Я була відрізана від світу в тій порожній кімнаті з помираючою дитиною на руках. Мій погляд упав на книгу, що лежала на тумбочці біля лампи, Біблію. Чи було в ній що-небудь, що підійшло б до моєї ситуації? Вона була відкрита на послання апостола Якова. Я почала читати, і мене зацікавили два вірші, підкреслені зеленим олівцем. Чи хворіє хто з вас? Хай покличе пресвітерів церкви, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я, і молитва віри виздоровить недужого, і Господь його підійме. Якова, п'ятий розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірш. Намастивши його оливою.
Я повільно повторила ці слова до самої себе. Ну що ж, оливкова олива в мене була. Звичайно, я не була пресвітером, проте я була сама, не маючи жодної сторонньої допомоги. Краще вже було зробити те, що в моїх силах, аніж не робити нічого. Я відімкнула комору, де тримала продукти, дістала пляшку і потримала її напроти світла. Її вміст тьмяно мерехтів, відсвічуючи чи то зеленим, чи то золотавим кольором. Це була чиста оливкова олія з пагорбів Юдеї, така сама олія, яку протягом багатьох віків використовували для священного помазання царів і пророків у Ізраїлі. Тримаючи пляшку з олією у лівій руці, я схилилася на кам'яну підлогу біля плетеної скрині. Дихання дитини ставало все важчим. Повітря навколо нас стало якимось навдивовижу вологим. Я здригнулася від холоду. Переді мною обличчям до обличчя була невидима присутність смерті. Намагаючись зміцнити свою віру, я повторила тільки-но прочитані з Біблії слова: «Молитва віри виздоровить недужого, і Господь його підійме». Тремтячою рукою я вилила декілька крапель олії на пальці правої руки і піднесла до дитячого чола. «В ім'я Твоє, Господи Ісусе», прошепотіла я. «Вона Твоя молодша сестричка з Твого власного народу. В ім'я Твоє, Господи, прошу, щоб Ти зцілив її». Через декілька секунд я розплющила очі. Невже це моя уява? Чи тремтіння від лихоманки стало менш інтенсивним? Я поклала руку на щоку дитини. Гаряче. Я заплющила очі і знову почала молитися. Господи, Ти привів мене сюди, Ти звелів мені поїхати з моєї країни і прибути до Єрусалима. Господи, нехай ці люди знають, що в Твоєму імені є сила, і що Ти чуєш молитви і відповідаєш на них. Час зупинився. Стоячи навколішки перед скринею, я то молилася, то дивилася на дитину, чи не покращився її стан. Здавалося, що іноді вона дихала легше, але її шкіра все ще горіла від лихоманки. Час від часу я помічала, як її незвично сильно заглиблені чорні очі сумно дивилися на мене.
Врешті-решт, мої коліна заклякли від холодної підлоги. Я підвелася і пройшлася кімнатою. Через пару годин вирішила, що сенсу в моєму ходінні більше немає. Навіть якщо я не зможу заснути, краще було захистити себе від кімнатної сирості в ліжку. Перш ніж загасити лампу, я піднесла її до дитини, аби глянути, чи є якісь зміни. Принаймні, на деякий час її перестало судомити. Але як довго протримається це крихітне створіння? Нарешті я загасила лампу, залізла у ліжко і під саме горло загорнулася у ковдру. Лежачи там, у темряві, я почала подумки уявляти собі ті дивні події, що привели мене до Єрусалима. По пам'яті я могла уявити собі карту Данії, що висіла на стіні у класній кімнаті, де ще півроку тому я викладала географію. Схожий на кінчик стріли мис півострова Ютландія випирав на північ у напрямку протоки Скагерак. Із підвітряного боку Ютландії на сході притулилися два острови – Фін та Сьєланд, Зеландія, розділені вузькою смужкою води, що називається Великий Бельт. На східному березі Великого Бельту і на південно-східному боці Сьєланда знаходилося місто Корсьор. Мій розум швидко відновив усі подробиці. Як це було не схоже на Єрусалим? Вулиці там чисті, яскраво освітлені. По обидва боки стояли ряди акуратних цегляних будинків із дахами з червоної черепиці з білими карнизами. Я знову почула пронизливі голоси дітей, які співали пісню, що її вони вчать у данській школі. У Данії я народився, і там мій дім.